Тільки за першу добу перелили чотирнадцять літрів крові. У Дніпрі рятують поранених унаслідок російської атаки. Нагадаю, по місту ворог поцілив у понеділок, першого грудня. Зранку скерував на центр ракети. Вони понівечили підприємства, навчальні заклади, багатоповерхівки. Чотирьох людей вбили, травмували півсотні. І за життя деяких поранених досі борються лікарі. Ніколь Савченко розкаже більше.
Всю ніч переді мною ось цей вибух, ось так, знаєте, і вранці встала, ось цей вибух перед очима і все. Вибух, ну як блискавка, ось так все і більше нічого.
Пані Алла досі оговтується після пережитого. Згадує, все сталося приблизно о десятій ранку. У той час, каже, була на роботі, готувала у місцевому кафе.
Я не почула сигналу тривоги, так, зазвичай у нас чути. А це виходить приліт, ось все посипалося, блиск такий вибух, і я тільки відчула, що ллється кров, а я навіть удару не відчула, ви розумієте? Тому дякувати Богу, що тільки я одна була з працівників, мені тільки дісталось.
Жінку посікло уламками, сильно травмувало голову, розповідають лікарі.
Загрожувало те, що мог піти некроз, зараження, тому що там був бруд, рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на К Т зробили головного мозку, то череп цілий. Послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати поступово.
Того дня дісталося й Михайлу.
Був я на криші, встановлював сонячні панелі на е, заводі медобладнання. І е, спасло, напевне, те, що я був під панеллю.
Та під час вибуху чоловіку розтрощило лікоть.
Локоть, напевно, відбило кирпичом. Е, після того, як побачив, що моя рука вже не моя, е, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, що, зажав, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав, потім виявили, що цей трос має довжину тридцять метрів. Шукав, чим його обрізати, бо з тридцятиметровим кабелем я мало куди спущусь.
Весь цей час чоловік рахував секунди.
В принципі, весь цей час, поки спускався, я рахував до виходу на вулицю, вийшов на вулицю, дорахував там до шестисот. Далі поклали в лікар... в швидку. Я там почав рахувати заново, за скільки ж ми доїдемо до скорої помощі, дорахував до двохсот тридцяти.
Я рахую швидко, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мені сказали, не форсируй события. <laughs>
Михайло разом із ліктем міг втратити й руку. Достатньо всього семи хвилин, кажуть лікарі. Та, додають, чоловіка привезли вчасно, та й на поранених у лікарні вже чекали.
Почув приліт, і це вже не вперше, я вже зрозумів, що зараз буде у нас пекло. На приймальному будемо працювати.
Всього до цієї лікарні доставили майже сорок поранених. Половину довелося ушпиталити, розповідають лікарі.
При поступленні багато було крововтрати, ціла доріжка крові, яку не встигали прибирати наші молодші медсестри. Одна за одної каталки доставляли поранених. Є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів.
Нині медики продовжують боротися за життя травмованих. У лікарнях досі залишаються двадцять вісім поранених, десять з них у важкому стані. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».